Кожен італієць, кожен американець, всі на світі мають пам'ятати, що сьогодні ти в безпеці, а завтра ти можеш бути не в безпеці. Тому що існує дуже багато зброї, існують гроші, існують люди, які люблять погратися у войнушку. Да? А, і всі мають про це пам'ятати. Про безпеку свою, про небезпеку, про те, що ми маємо бути добрішими один до одного, про те, що ми не маємо рити яму один одного, поки ти не, не вмер. Да? Мертвій людині вже треба яму рити, а не живій людині треба яму рити. І да, це особливо, да, там, хто займається блогерством. А, дуже часто ти да, задумуєшся про те, що та що я оце нию, та я що це розказую, та викрутимося, та якось виживем, та якось буде. Це коли стосується лише тебе. А коли ще коли стосується життя, за яке ти відповідаєш, і ти бачиш, що просто воно травмується тим, як ти живеш, то це важко. Тому, знаєте, як я ходила доглядати стару жіночку, яка застала і пам'ятає той час Другої світової війни, коли вона пам'ятає, що в Другу світову війну, це ж для того, щоб італійці пішли з німцями воювати, тут уже ж солдат збирали. А, то в Другу світову війну сюди прилетіли, сюди, прям ось тут вона живе, ця бабушка зверху, прилетіли вертольоти і бомбили будинки. Ну, бомбили будинки для того, щоб налякати, не так, як це було в нас. А, для того, щоб налякати, і вона розповідає, що вони ховалися під деревом. Так вони ж відразу ж тоді підписали договір, не знаю, як він називається, той договір. І німці забирали солдат, італійців і відправляли на війну. Ну, да, хитріші італійці, хто повернувся, то їсти варив, а тут один, другий, третій розказує, або відразу в полон попав і повернувся. Да, оце ті хитріші вижили. Ті, хто взяли зброю, то безвісті пропавші, або не це є. Ну, не вижили. І отак от. І а, що ж тут в Італії навіть нема де ховатися. Тому вони для заради безпеки, для заради з якоїсь збереження життя дітей, людського життя. А хто